Різні ціни можуть бути на електросклопідйомники. Оцей електросклопідйомник двісті сорок четвертий кузов. Він є без мотора. Оце, цей буде коштувати майже в два рази дешевше, ніж з мотором. Бо є от такий з мотором, він буде коштувати дорожче. Цей сорок доларів, цей буде коштувати двадцять. А також є ще цікаві склопідйомники на корбу. От. Цей самий дешевий, цей склопідйомник п'ятнадцять доларів буде коштувати. двісті сорок четвертий кузов, є лівий, є правий. Кому такі речі необхідні, от, телефонуйте, контакти в шапці профілю. На Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. Така ситуація. Склопідйомники електро бувають. Бувають. Окремо трос кріпиться, показую. Бувають на, на планці прикріплений мотор, а буває, що окремо от на тросі. Так. Такі варіанти є. Одним словом, є з чого вибрати. Все.